Мої вітання. Понеділок, дев'ятого лютого, чотирнадцята година. І я звертаю вашу увагу, шановні глядачі, ви, напевно, що помітили, що місяця по понеділках раз на місяць у нас буває технічна профілактика, саме на телеканалі «Київ». Раніше, в зв'язку з тим, що програма завершувалася перша, яка розпочиналася о тринадцятій двадцять, завершилася о чотирнадцятій тридцять п'ять, програму «Громадська приймальня» саме у першому варіанті ми в прямий ефір не давали. Але в зв'язку з тим, що у нас розширилися ефірні межі часові відтепер, коли буде профілактика до другої години, з другої години все одно для всіх вас буде програма «Громадська приймальня». Отже, сьогодні дев'ятого лютого до другої години була профілактика технічна, а саме час настає зараз попрацювати у програмі «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. І сьогодні піднімаємо, я звертаю вашу увагу, дві теми піднімаємо. Життя після інсульту, поради психолога, про це будемо говорити у другому блоці, не пропустіть. Ну і за мить розпочнемо з юридичної консультації. Сьогодні вкотре піднімаємо таку тему, як банківська грамота, банки і вкладники. Саме про це піде мова. Розпочинаємо. Нещодавно велика кількість інтернет-видань подала певну інформацію з такими заголовками. Відтепер обмін кредитів на депозити, нова лазівка в боротьбі з проблемними банками. Договір переуступки прав клієнтів банку тепер повинен визнаватися офіційними органами. Відповідне рішення ухвалив Верховний суд України. Як це покращить саме життя, вибачте за таке слово, але саме життя вкладників, які вклали свої кошти, а відтепер не можуть їх забрати, або, можливо, саме тих людей, які мають депозити і кредити в одному банку. Гість у нашій студії сьогодні рада вітати. Це Богдан Семейко, заступник голови громадської організації Асоціація захисту прав вкладників. Прямий ефір, я на це звертаю увагу. Можливо, хтось долучався о тринадцятій десять, як ви традиційно звикли. Але дуже прошу, ми працюємо у прямому ефірі, готові приймати відтепер зараз ваші дзвіночки. Все про банки, як боротися з банками, наскільки це реально. Якщо стикнулися з такою проблемою, не ображайтеся, хто не встигне сьогодні зателефонувати. Завтра тему банків ми продовжимо. Це буде вже о тринадцятій десять. Так що, будь ласка, телефонуйте двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Можливо, у вас у когось є така історія, що в одному банку і депозит, і кредит, і ви зверталися до банку, хотіли оті якраз кредитні кошти перевести на депозит або навпаки. Ну, будь ласка, готові приймати ваші дзвінки? Чекаємо. Вас рада бачити. Пане Богдане, дійсно хотілося б з вами поговорити. Єдине, я хочу одразу, ви також на сьогодні, я зазначила, що ви є заступником голови громадської організації Асоціація захисту вкладників, але також ви на сьогоднішній день ще є головою громадської організації «Захист українського народу». Я хочу буквально кілька слів, ну, щоб ми встигли. Що це за організація? Наскільки я розумію, що вона поєднує і в себе включає громадські організації, які якраз займаються на сьогоднішній день проблемними банками і взагалі спілкуються із вкладниками. Що це за організація?
Ну, окрім організації, про які ви сказали, «Захист українського народу» та Асоціація захисту прав вкладників, я ще являюсь членом громадської ради при Національному банку України.
Намагаємося вирішити всі питання, що зв'язані з банківським шахрайством, захисту прав вкладників, кредиторів банків, ну і притягнення до відповідальності кримінальної керівників злочинців, які обікрали підприємців, громадян, як то в Волбанку, в банках ВАБ-банк і інших, які в черзі стоять на ліквідацію.
А, Я знаю, що ви звернулися саме уже на сьогоднішній день громадська організація захисту українського народу, ви звернулися до спікера Верховної Ради України пана Гройсмана з висловленням своєї пропозиції щодо участі в парламентських слуханнях вісімнадцятого лютого. А, задовольнили ваше звернення? Ви будете брати участь у цих слуханнях?
Дійсно, от я взяв з собою оригінал.
Угу.
вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року відбудеться в Верховній Раді парламентське слухання на тему стабілізації банківської системи. Я вважаю, як один із е, ключових громадських діячів, тому що так сталося неприємно, що в далекому дві тисячі другому році я став, моя компанія стала жертвами банківських шахраїв за ка бе Волбанку. І з дві тисячі шостого року під Національним банком, поставивши палатку, яка вісім місяців стояла, наші громадські організації
Ви будете брати, ми не встигнемо просто, ви будете брати участь вісімнадцятого? Задовольнили вашу потребу?
задовольнили наше прохання про участь. Питання про виступ з трибуни Верховної Ради поки що відкрите.
Угу. Відкрите, так?
Так.
Ну, подивимо, які головні аспекти будете? Бо в мене є те звернення, яке ви надсилали голові Верховної Ради України.
Ну, тема, тема головна – це стабілізація.
Ну, тут багато таких важливих моментів, дійсно досить важливих.
Да. Ми виклали тринадцять пунктів в наших вимог, щоб стабілізувати банківську систему і укріпити довіру українського народу та підприємців та іноземних інвесторів бізнесу до України.
Угу. Угу.
Звичайно, треба стабілізувати ту банківську систему. А для того, щоб її стабілізувати, ми повинні для банків поставити певні правила і рамки, щоб банки, як на сьогодні, не просто були притягувалися і керівники до відповідальності, як це м'яко сказано, якихось штрафів, там, а до кримінальної відповідальності, тому що в основному банки злочинно банкрутують, злочинно, вони на сьогодні практично майже всі.
Угу. Зараз про це будемо говорити. Знову з'явився список, що в Україні знову закривають банки. Остання інформація від тридцятого січня вже цього року. Єдине, хочеться вас долучити, шановні глядачі, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Дуже прошу, можливо, хтось не знав. Ми таки розпочали прямий ефір. Відбулося це о чотирнадцятій нуль нуль. Тому, будь ласка, всі свої запитання, можливо, ви стикнулися якраз з питанням проблемних банків. Дуже попрошу перевірити телефонні лінії, і ми готові будемо, готові будемо вас почути. Можливо, не можете депозит забрати. Ну, ви насправді з банками стикаєтеся, хто стикнувся один раз, проблем може виникнути велика кількість. Тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу, ми чекаємо. Так.
Ось цілий перелік знову зайшла, знайшла, все одно не буде його видно. І це насправді кожен може знайти в інтернеті. Це те, що від тридцятого січня вже цього року, і навіть певну інформацію дають, що за цей рік підуть, бан, підуть з ринку ще три, близько тридцяти-сорока банків.
Вже буквально шостого грудня
Я розумію, що така, знаєте, як це, природній відбір. Ну, вибачте, що так говорю, але він має відбутися. Але мене в цьому питанні бентежить навіть не банки, які йдуть з ринку, маю на увазі, ну, але мене бентежать люди. І зараз у нас люди, які дивляться, знаєте, схопляться за те, що і як їм дізнатися, як їм бути, можливо, когось дійсно депозити. Але ж банк не буде, знаєте, відверто виходити і говорити, ми тут збанкруті, банкрутуємо, ми знаходимося в важких економічних ситуаціях. Як, чи є взагалі у нас якийсь ресурс, як людям дізнатися, який банк знаходиться на стадії банкрутства? Чи це, знаєте, так нишком-тишком робиться?
в далекому дві тисячі шостому році ще голова Національного банку пан Стельмах, коли зустрічався з нами під Національним банком практично кожен четвер, коли ми проводили мітинги, він виходив на запитання, який в Україні банк надійний, він ніколи не міг відповісти.
Угу.
І на сьогодні ні один із керівників банків не скаже, що саме надійний той банк, в якого рейтинг перший, чи другий, чи третій. Ми пам'ятаємо історію з Банком Україна, ми пам'ятаємо історію з Промінвестбанком, ми пам'ятаємо історію недалеко дві тисячі десятого року, це Надрабанк, який, до речі, шостого лютого, буквально два дні назад, в п'ятницю, також віднесений Національним банком до фонду і фонду гарантування вкладів фізичних осіб до категорії неплатоспроможних банків. Це рейтингові банки, які входили в п'ятірку, в десятку. На моє глибоке переконання, та ці злочини, які керівники банку і власники банків вчиняли у своїх банках і продовжують вчиняти, і вивели сотні мільярдів гривень за кордон, негайно потребує реагування Генеральної прокуратури і Служби безпеки.
Ну, ну це ж, це ви говорите, а це ж, да, але це ж ще не доведено, і ніхто не притягнутий до відповідальності. Ну, якщо так говорити, як є.
Справа в тому, що ми, ми для того, щоб стабілізувати банківську систему, ми звернулися паралельно з листом до нашого гаранта Конституції Петра Олексійовича Порошенка з проханням ініціювати, доручити Генеральній прокуратурі України, Службі безпеки України негайно перевірити усі комерційні усі комерційні банки на предмет виконання ними вимог закону про банки, банківську діяльність та закону про Національний банк в частині виведення коштів, які мали би бути в Україні на поточних рахунках.
Є якісь ресурси такі, де можуть люди дізнатися, які банки знаходяться? От, шановні глядачі, за інформацією прес-служби ен бе у, я хочу вам вашу звернути увагу. Є два банки, які вже позбавлені ліцензії ен бе у на право діяльності і будуть ліквідовані. Це Грінбанк і Експобанк. Маю право їх називати, не маю права називати банки, які працюючі, тому що, ну, щоб не було. Але ці вже два банки, вони, ну, будуть ліквідовані. Якщо є у вас там вклади, я не знаю, що вам сказати з цього приводу. Людям десь можна дізнаватися інформацію, що відбувається з тим чи іншим банком?
Звичайно, звичайно, є фонд гарантування вкладів фізичних осіб, є сайт у відкритому доступі, вони знаходяться на бульварі Тараса Григоровича Шевченка в Києві.
Так. Угу. Угу.
І можна побачити, які банки віднесені до категорії неплатоспроможних, зокрема і постанову від шостого грудня лютого дві тисячі п'ятнадцятого року про віднесення до категорії неплатоспроможних і Надрабанк.
Угу. Угу.
Тобто там можна читати всю останню інформацію.
Зараз послухаємо додзвонювача. Поясніть, будь ласка, що означає неплатоспроможний. Банк не ліквідовується. Неплатоспроможний саме для людей що означає? Я розумію, що за закон.
Ну, ось на схемки.
У нас є додзвонювачі є, почекайте. Е, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день.
Добрий день.
Лейла, это к вам, да? Приветствую Семейков Богдан Иванович, очень порядочный человек, правильный. Он один, получается один, мы там поддерживаем целой компанией, пострадавшие под Национальным банком.
Угу.
Правильно делается. Просто вот хочу сделать маленькое замечание. Этот вопрос надо осуществлять давно надо было. Почему-то обходится боком. Это еще идет с этих трастов. Украинский дом Сервинга. Это чисто воды обворовывание. Никто не обращал внимания. Писал туда. И ну, и вот, да-да-да.
Скажіть, у вас є ще, ще запитання є якісь?
Ну, правильно делаете. Надо поднимать этот вопрос немедленно.
Ми піднімаємо. Запитання у вас є чи немає?
Запитання. От щоб обов'язково, обов'язково це, ви частіше це дивилися, це, показували.
Все, зрозуміло, дякуємо.
Дякую.
Будь ласка, запитання.
Дякую.
Ми приймаємо запитання конкретні. Кредиторна проблема. Не можете оплачувати кредит, як будто банк відмовляє, хоча реструктуризацію ніхто не відміняв, банк все-таки ну, індивідуально має йти на такі моменти. Потім, дійсно, є у вас кредит і депозит в одному банку, ви хотіли домовитися, банк відмовляє. Приймаємо всі ваші дзвінки. Так, а вам дякуємо, дякуємо, що дивитесь нас. Ну, ми часто піднімаємо, можливо, ви просто не часто нас дивитеся. У нас банківська тема щодня, а завтра ми її, до речі, продовжимо. Ну, бо це топова тема. У нас є три теми. Пенсійне забезпечення, ну, як би це не звучало, банківська тема, і ще в нас питання землі.
Да.
От три теми, які в нас на сьогоднішній день.
І все впирається в гроші, тому що всі вважали, що земля – це товар, її можна вигідно заставити, продати.
А, ну, угу.
Е, Забували її цінність, вона просто як земля, її не можна ні купити, ні продати, вона безцінна, вона не має ціни.
Угу.
Але наш народ, знову ж, при сприянні банківської, ми її обзиваємо, вибачте, при всій неповазі, повазі, банківська мафія. Тому що, чесно кажучи, після того, як сталося в моїй житті, в моєму житті як підприємця, у дві тисячі другому році, коли я один прекрасний день знав, що отримавши в авалі кредит і привівши в банк, я лишився права тих коштів. І весь застава майна, яка була заставлена, до сьогоднішнього дня в мене проблеми по поверненню з іншими речами. Я людей розумію, які потерпіли так.
Так, ви, ну, хто потрапив, ви показали, я хочу, щоб ми убезпечили тих, хто зараз нас дивиться, багато хто. Є таке поняття неплатоспроможність банку. Я розумію, що це означає, я думаю, глядачі розуміють. Але що далі це мається на увазі? А, я наскільки знаю, що м, м, питання правонаступництва теж ніхто не відміняє. Ну, не відміняв. Наскільки, от покажіть, що ви хотіли показати.
Ну, у відповідності до Конституції України ніхто не право власності не порушено, ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності.
Це є схема, певна, так?
Усіх сто відсотків при банкрутстві комерційних банків всі громадяни, вкладники, підприємці як кредитори протиправно були позбавлені права своєї власності.
Так. Ну,
Але банкіри А у нас ми, раніше було біля ста вісімдесяти п'яти банків. По суті, всі сто, сто п'ятдесят три, ну зараз біля ста п'ятдесяти, враховуючи, що Надробанк виведений з банку, десь сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, біля ста п'ятдесяти банків.
Зараз скільки приблизно? Я дивлюся, сто шістдесят п'ять дають. Да? Ну, тут хто? Угу. А, напевно, що... А, і ще двадцять, ну, да, вже менше. Угу. Угу.
Саме створення комерційних банків було ізначально, як правильно чоловік сказав, як створення трастів, ем ем ем, як кредитних спілок. Це було штучно зібрати гроші, активи в бізнесу і потім штучно банкротити і не нести ніякої кримінальної відповідальності. І на ще на далекому дві тисячі десятому році і дванадцятому, коли були парламентські слухання в Верховній Раді на тему повернення грошей в Сбербанку ес ес ер вкладникам, ми піднімали цю тематику. Але влада в той час до нас не прислухалася, тому що ще й Адам Іванович Мартинюк, головуючий, на засіданні сказав, каже, ви хочете поміняти якесь законодавство? Так от в Верховній Раді чотириста п'ятдесят депутатів, із них половина, двісті банкірів сидять тут. Вони захочуть щось під себе проголосувати.
Богдане, я це все розумію, я хочу для людей, правда, тому до нас ніхто не долучається.
Не, від чого виникає неплатоспроможність банків?
Про, про, прошу, давайте.
Коли банк, отримавши кошти фізичних осіб під депозити, отримавши кошти, які знаходились на поточних рахунках юридичних осіб, видає неправомірно своїм компаніям пов'язаним, а ці компанії передають, виводять за кордон, чи а господарськими судами, рішеннями прикриваються як безнадійні чи банкротні фірми.
Угу. Так.
І таким чином наші ресурси з рахунку банку переходять в кишені власників банку чи керівників банку. Не маючи,
Я хочу, я це зрозуміла. Людина, якщо має депозит у банку, який на сьогоднішній день або ліквідовано, або виявлено, і він є вже з тезою неплатоспроможна. Вона може розраховувати, що вона отримає свої кошти, хоча б якісь?
згідно чинного законодавства, згідно чинного законодавства, сума гарантування складає двісті тисяч гривень.
Я про це вас запитую. Так. Так.
Тобто всі громадяни, незалежно від суми вкладу, до двохсот тисяч гривень ви оці кошти повинні отримати через фонд гарантування вкладів, включаючи відсотки за час введення тимчасової адміністрації. Що робити в кого більше, ніж двісті тисяч гривень? Є маса прийомів, звичайно, хтось їх мирно рішає, хтось через суди. Це переуступка права вимоги боргу від одної особи до другої особи, тому що право власності, це і кошти, і депозити, і інше, дозволяє власнику тих коштів робити з ними, що згідно чинного законодавства він може.
Угу. Нас і дозвонять, після того продовжимо. Ви в ефірі.
Я в ефірі.
Добре.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Е, Кому говорить?
Добрий день.
Ви в ефірі, говоріть.
Добрий день.
Говоріть.
Дорогенький, алло.
Добрий день, ми вас чуємо.
У мене був депозит. І в сина був депозит. Син переклав на мій депозит, депозит свій, депозит на мій. Ви мене чуєте?
Чуємо.
Алло.
Чуємо, чуємо, говоріть.
Алло.
Ми вас чуємо, говоріть.
Було депозити два, в мене і в сина.
Ми це почули. Далі, яке запитання?
Так, син свій депозит поклав на мій, так як він був в отсутствії довго.
Так.
Так, в мене був е, договір, і він неправильно складений. Написала вона і на мене, і на сина. У мене закінчується договір дев'ятого квітня, а в нього вісімнадцятого серпня. І тепер не пойму, в кого ж він договір був правильний і кому він при- должен бути. Я як стала ворушити, вона всі сказали банковські начальники, що він один на двоїх. І прийшлось, я получила, е, уклала дев'ятнадцять сімсот, получила за день, за год і вісім місяців тридцять вісім тисяч. Я навіть не дополучила те, що я вклала, що я доложила там раз десять, другий раз десять.
В якому банку?
І це банк, е, Ощадбанк, який знаходиться Червоноткацька, тридцять п'ять.
В якому банку? В
Я з міліцією зв'язувалась, вони міліції платять і вже не раз платили.
Дніпровському районі.
Я вже два рази зверталась в криміналізацію їхню, ніхто з мене слухати не хочеться. І в управління зверталась, вони одне співають, зробили так документи, щоб гроші забрати. Ви розумієте, сина взяли тридцять сім тисяч, і в мені не додали тридцять тисяч. От так і зробили вони.
Ну, дякуємо, це треба розбиратися, бо це зі слів нашої додзвонювачки.
<clears throat> Так, це треба.
Ми зараз жоден банк тут не звинувачуємо, я одразу на цьому наголошую. Ми дякуємо, що ви зателефонували, розповіли свою історію. Прошу. Бо там не зрозуміло, яким чином, якщо ви зверталися.
Ну, я жінці.
Ні, будь ласка, зараз вам час для того, щоб прокоментувати, прошу.
Я вам, шановна теле, шановна телеглядачка, я вас би попросив підійти і всі, хто нас чує, в четвер в десять ранку ми під Національним банком, наша громадська організація, є відкрита громадська приймальна, і ми вам візьміть документи, і ми вам все поможемо в даній ситуації розібратися.
Але без звинувачень, тому що нічого не підтверджено. Так. О, будь ласка, це супер.
Слава Богу, що Сбербанк чи Ощадбанк працюючий, живий, це вселяє надію, і ви свої кошти отримаєте. Ми з вами вирішимо, є Національний банк України, можна написати заяву чи скаргу на Національний банк України, прикласти свої договори, квитанції, які ви отримали, і вам чітко нададуть аргументовану відповідь, чи було порушено, чи не було порушено. Бо якщо нададуть відповідь, що порушено, ви, звичайно, потім можна звернутися до Дніпровського районного суду по місці вашої реєстрації і всі питання вирішити.
Да, там треба розбиратися, бо там ми почули на сина, щось син потім передавав. Там. Ви почули, я сподіваюся. У нас є дозвонювачі, я сподіваюся, що так буде через кілька хвилин. Готові будемо вас послухати. Так, щоб ми не забули. Чому запросили вас насправді? Тому що та інформація, яка з'явилася четвертого лютого, велика кількість інтернет-видань, і заголовок такий з'явився, якось багато хто почав говорити, почав говорити, боже, невже ми зможемо вирішити свою ситуацію? У нас в ефірі неодноразово лунало запитання, коли люди, маючи і депозити, кредит в одному банку, хотіли просто кошти з депозиту, їх погасити кредитну заборгованість, але банки відмовляють. Е, Тепер, я так розумію, хочу чітко зазначити, що А, Відтепер Вищий спеціалізований суд України узаконив схему обміну кредитів на депозити проблемних банків. Так, договір переуступки прав клієнтів банку тепер повинен визнаватися офіційним органами. Це стосується і фонду гарантування вкладів фізосіб, які зараз активно опротестовують по судах такі угоди. Так, ви мені скажіть, будь ласка, а що це означає? Чи знову це просто, скажімо, ну, але ж, здавалося б, рішення суду, і ще й Верховного суду України, воно є прийнятим і його оскаржити досить складно.
Це, е,
Але що для тих, хто дійсно має депозити і кредити, і хотів би депозитними коштами перекрити кредитну заборгованість? Чи дійсно для них від, від, четвер... ну, від лютого з'явилася можливість це зробити, скажімо так, от, легко перевезши кошти з одного?
ну, згідно чинного законодавства, ніхто не, не, не мішав переводити гроші, в, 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 своїми коштами розпоряджатися, переписувати на одного, дарувати і проводити зустрічні зобов'язання.
Угу.
Особливо стосується, якщо людина взяла в одному банку гроші в кредит і має рахунок поточний під депозит.
Угу.
Бо зачастую і банки видають і кредити, вважаючи, що депозитні кошти, які є, вони як застава цей. То в даному випадку нічого складного немає. Звичайно, банки будуть операція, фонд гарантування теж не хоче, бо ми розуміємо, що це обов'язково треба фонду гарантування виплачувати буде вклади е, людині, чи яка вложила під депозит, а фонд гарантування через недостатність ресурсу виплатив тих коштів по фонду гарантування вкладів, яких практично в нього немає.
Угу. Угу.
Бо ми знаємо ситуацію, що ВАБ-банк чекають вкладники всіх своїх грошей, це не одного дня грошей немає. На черзі в Надрабанк, десятки інших банків стоять, вистоялися, коли ж їх віднесуть до категорії. Чекають, поки прийде, мабуть, парламентське слухання вісімнадцятого лютого і побачать, що народ буде робити під Верховною Радою, під банкіром, що покаже.
Так, є додзвонювач, говоріть, ви в ефірі.
Алло, алло,
Говоріть.
Добрий день.
алло.
Чую вас, говоріть.
Э, скажите, пожалуйста, в каком состоянии банк Киев?
Ну, по банку Київ, да, тут дуже дов-, довга пісня. Він колись був в стадії тимчасової адміністрації, потім в іншій стадії був. То є фонд гарантування вкладів фізичних осіб, і ви зверніться до фонду гарантування вкладів фізичних осіб, і там по цьому банку вам чітко все розкажуть.
Ну, він же, він ліквідований, не ліквідований.
По конкретному банку треба просто перезвонити в фонд гарантування вкладів фізичних осіб і там вияснити, яка ситуація по даному банку.
А. Угу. Так, три хвилини, один дзвінок, якщо буде, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, готові будемо а, вас а, почути. А, ну, тобто рішення Верховного суду України, Вищого спеціального суду, вибачте, Вищого спецсуду України, а, ну, Я хочу зрозуміти, то тепер може зараз нас хтось бачить, раніше іноді відмовляли банки, але звернутися до банку і все-таки з депозитних коштів перевести їх в рахунок заборгованості кредитної, використовуючи дане рішення.
Я би, я би просив всіх, хто мене чує і дивиться нас, щоб всі скористувалися своїм конституційним правом на вільне волевиявлення і вільне розпоряджання своєю власністю.
Так.
Бо ніхто не, не забороняв і інших немає обмеження, щоб поступити так, як написано в постанові Вищого спеціалізованого адміністративного суду. Люди, юридичні особи мають право переуступки і мають право тим користуватися. Звичайно, банки в більшості не йдуть на зустріч. В більшості, я кажу, не, не всі банки, бо е, ми на днях обговорили ситуацію по банку «Аваль». Я, користуючись нагодою, хочу подякувати менеджерам банку «Аваль», які зібрали актив, розділили людей валютних позичальників. Це ініціатива була в банку. Подивилися, хто взяв на одну квартиру гроші в кредит, хто взяв на десять квартир, розділили їх і, відповідно, почали з ними працювати.
Так, я там навіть спочатку, шановні глядачі ефіру, помилково сказала Верховний суд України, ну це для багатьох, для юристів це важливо, це рішення Вищого спеціалізованого суду, так, що було, так, щоб ви було у нас з вами порозуміння, можливо, хтось захоче знайти саме рішення, то, будь ласка, Вищого спеціалізованого адміністративного суду.
Адміністративного суду, да.
Так, а, нас є додзвонювач, останній дзвінок на цей блок, говоріть, ви в прямому ефірі. Ви в прямому ефірі, говоріть.
Алло, алло,
Добрий день, чуємо вас.
добрий день. Е, Ми дзвонимо е, насчет Дельта банку. Хочемо узнати, у нас закінчився депозит. Зможемо, коли і як ми зможемо, то коли ми приходимо, нам говорять, що ну, час вони не можуть його видати, там, е, і коли, як можна отримати. І ще одне питання, який краще банк е, пенсійно відкрити карточку, щоб проходили туди е, е, гроші.
Ні, ну друге ми питання знімаємо, не
Все.
Да.
може навіть, ніхто не може сказати, який банк найкращий, чи, бо зараз бачите, яка ситуація. Ні, якщо хочете, можете порекомендувати, але я, я наприклад, вважаю, що ніхто не порадить.
Щодо, що... Ну, сьогодні ніхто, ні голова Національного банку в дві тисячі далекому шостому році не міг сказати, який банк надійний, ні це не говорив пан е, Соркін, ні Арбузов, ні сьогодні вам не скаже пані Гонтарєва, що в нас в Україні банк надійний.
Де.
Що стосується Дельта-банку. Дельта-банк, на моє глибоке переконання, це окрема історія, така, мабуть, як і Олбанку, як Вабанку, коли власники і керівники банку умисно вивели кошти, активи з банку ще задовго, а сьогодні шантажують державу, якщо взяти по Дельта-банку, тому що є фізичні особи, біля, по нашим даним, біля дванадцяти мільярдів гривень, Дельта-банк винен депозитчикам.
Що робити глядачці? Ми чули. Да. Так.
А ще є юридичні особи біля двадцяти мільярдів гривень, юридичних осіб, яких практично, кажуть, немає в Дельта-банку.
Куди дивиться Лагун? Вже шантажувати комітет Верховної Ради не можна буде.
Скажіть, будь ласка, що людині робити? Вона зараз їй відмовляють, їй вже йти до фонду гарантування вкладників. Що робити таким глядачам?
Ну, в даній ситуації легше всього, щоб вам було спокійніше і було чимніше, напишіть скаргу Національному банку України на голову Національного банку Гонтареву Валерію Васильовичу і напишіть скаргу на голову правління чи керівника Дельта банку, на, на центральний офіс, що така та ситуація, вас обіжають, вам не виплачують, і отримаєте звідти відповідь. Але Дельта Банк, на наше глибоке переконання, чекає доля, ну я би хотів би помилятися, чекає доля банку Надра, банку ВАБ, банки інші. Ми вимагаємо від Верховної Ради, від Комітету фінансів і банківської діяльності про створення тимчасової слідчої комісії негайно, ще до вісімнадцятого числа, коли буде парламентське слухання, по аналізу ситуації, доведення вказаних банків до умисного і штучного банкротства в умовах злочинної кримінальної бездіяльності Національного банку України, можливо, деяких посадових осіб і потуранні цьому процесу, і, звичайно, привернути увагу правоохоронних органів.
Так, напишіть, будь ласка, щоб у вас в письмовому вигляді, що ви зверталися, а вони обов'язково вам мають дати відповідь. Так що, будь ласка, пишіть те, що ви усно до них звертаєтеся, ну, ну не, не працює на вашу користь. Так, вам до зустрічі, побачимося, час вже вичерпався. Богдан Семейко, заступник голови громадської організації Асоціація захисту прав вкладників, був гостем першого блоку. Наступний блок буде другий сьогодні, це поради лікаря. Боремося з депресією, поради близьким хворого, який переніс інсульт. Такою буде тема нашої розмови одразу після реклами. Не перемикайтеся.